З нагоди двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Я народилася в горах вишиваних і знаю мову гомінких потоків, а кобзарева муза ще не співана, в душі моїй тремтить ясним неспокоєм.
Всього сорок сім років прожив Тарас Шевченко. Серед них двадцять чотири перебував у кріпацтві, десять на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом.
І сьогодні презентуємо подарунок Михайла Беленя нашому музею світлиці. Це барельєф, який зараз ми урочисто відкриємо і займе достойне місце в експозиції нашого музею.